ХІТ вдруге поспіль у Дніпрі продовжує залишатися шлягером. Одноіменний минулорічний чемпіон Екстраліги України з футзалу після перемоги над Сухою Балкою «Жовті Води» святкував успіхи і в ході другого свого візиту до нашого міста, коли в матчі двадцятого туру він на майданчику спортивного комплексу Державного хіміко-технологічного університету знову здобув звитягу чотири один, цього разу над дніпровським «Атлетік футзалом». Щоправда, до свого першого забитого м'яча гості сповна відчули на собі не тільки потужний шквал атак господарів, під час яких киян одного разу виручила поперечина, а ще декілька разів їх рятував досвідчений голкіпер Сухов, проте і він пропустив за екватором першої половини зустрічі завдяки вишуканим індивідуальним діям Васильєва. Зрештою, перед сигналом на відпочинок ХІТ не тільки відігрався, але й вийшов вперед. Вище згаданий Сухов гарматою вгатив здалеку, і м'яч через рикошет від Жука шуснув у сітку. А ще через двадцять п'ять секунд грубо помилився воротар «Атлетіка», який запустив відвертого метелика від удару Подлюка. В дебюті другого тайму чемпіон, який належить за статусом, провів зразково показову контратаку, в кінцівці якої Мельник філігранно в дотик від центральної лінії поля закинув сферу за комірець голкіперу. Під завісу зустрічі Калашник мав можливість скоротити відставання, але поцілив у стійку. Крапку у поєдинку поставив Педяш, коли дніпровці вже грали з п'ятим польовим, спрямувавши шкіряного вже у порожню площину білого прямокутника. У підсумку чотири один на користь «Хіта», хоча за основними статистичними показниками матч більш-менш був рівним, але все вирішила вища індивідуальна майстерність киян.
Хлопці непогано грали. ХІТ досвідчена команда. На жаль, індивідуальні помилки, десь дуже непотрібний перший м'яч, другий теж десь нас прибило десь. На жаль, да. Як кажуть, там, нам не соромно, але прикро, да. Хлопці грали дуже непогано, і з м'ячем працювали. Да, індивідуальна майстерність гравців Хіта десь, да, поставили третій, четвертий м'яч. Були моменти у нас десь штангу, да, могли вернутися в ігру. Ну, на жаль, поки так, да. До хлопців у мене претензій нема, працювали, прикро, да. Грали вроде непогано. Ну, треба передивитися, що по гарячих слідах нічого. Будемо працювати далі, да. Хлопцям своїм, да. Дякую. Вболівальники молодці, повний зал. На жаль, ми їх не порадували результатом, але змістовність гри, вона, дай Бог, да.
Будемо розвивати, розвиватися в цьому напрямку.
У турнірній таблиці “Атлетік Футзал” залишився на сьомому рядку, на два очки випереджаючи земляків Сухої Балки Жовті Води, втім останні мають гру в запасі.